НІПТ – неінвазивний пренатальний тест, який є абсолютно безпечний для плода, тому що він робиться по крові вагітної. Полягає в тому, що з крові вагітної виділяється позаклітинна ДНК плаценти, яка циркулює в крові вагітної. Точність тих аналізів є на сьогоднішній день досить висока, в залежності від аномалій хромосом. Найвища точність є при синдромі Дауна до 99% точності і коливається в межах від 93 до 99% відповідно. Досить чутливий є тест на трисомію 18-ї хромосоми, це синдром Едвардса. І найменша чутливість 93-95% це на синдром Патау, трисомію 13-ї хромосоми та аномалії статевих хромосом Х та Y. У випадку позитивного тесту НІПТ, тобто коли ми діагностуємо за допомогою нього високий ризик аномалій хромосом, є показаний подальша діагностика інвазивна шляхом амніоцентезу. Якщо ж НІПТ показує, що все в порядку є з обстежуваними хромосомами, то ми тоді таку вагітну спостерігаємо як вагітну з групи низького ризику. Звичайно, що кожен тест має свої покази, протипокази, певні обмеження. Так, і призначається він виключно тільки після проведеного консультування передтестового, щоб з сім'єю обговорити всі його можливості, ризики, можливо, недоліки і обґрунтувати подальші дії після отримання результатів аналізу. Тепер хотіла ще розказати про недоліки, так як, можливо, не недоліки, а <clears throat> певні обмеження. НІПТ призначається і при одноплідних вагітностях, само собою, в тому числі і при двохплідних вагітностях. При трійнях НІПТ не практикуємо. При вагітності двійньою особливо певні є нюанси, так? Якщо особливо один з плодів завмирає, то НІПТ рекомендується проводити не раніше, ніж 2 місяці після завмирання одного з плодів. Ще таке є обмеження, якщо вагітним проводились переливання крові, так, то особливо від донорів іншої статі теж не рекомендується проводити НІПТ. І досить такою суттєвою особливостю є висока все-таки вартість на сьогоднішній день даних обстежень. У всіх інших випадках, в принципі, ми ним користуємося і отримуємо дуже хороші результати, і нам неінвазивний пренатальний тест якраз дає, скажімо, дає чітко розуміння, де потрібно проводити амніоцентез, а де без нього можна обійтись. Тому якраз ми так плавно дійшли вже до інвазивних методів обстеження, так, куди відноситься біопсія ворсин хоріона або біопсія плаценти, залежно від терміну вагітності, та амніоцентез.
Основним все-таки золотим стандартом на сьогоднішній день все-таки є амніоцентез, під час якого набирається невеличка кількість навколоплідних вод з подальшим обстеженням. Обстеження можуть бути різного роду. В більшості випадків ми все-таки проводимо цитогенетичне обстеження, молекулярно-цитогенетичне обстеження на предмет виключення хромосомних анеуплоїдій, як частих, так і рідкісних. А також можемо використовувати його і для більш глибших обстежень моногенних захворювань, мікроделеційних синдромів і інших біохімічних навіть досліджень вже у випадку за конкретної клінічної ситуації. Деколи вагітні мають певні там перестороги, страхи перед тим, що буде проводитись пункція, буде проводитись внутріутробне втручання, але насправді ризик ускладнень від таких процедур є дуже низьким. Згідно різних джерел, від 0,5 до 1% це максимум. Ускладнення, які можуть бути пов'язані з загрозою переривання вагітності після процедури і інфекційними ускладненнями вже після проведеної процедури. Для того, щоб мінімізувати ризик ускладнень, у нас проводяться інвазивні процедури в умовах операційної з дотриманням усіх правил обробки операційного поля, з високоякісним ультразвуковим обладнанням та кваліфікованим спеціалістом. І, відповідно, таких ускладнень, дякувати Богу, я за свої практики не пригадую, щоб були якісь негативні наслідки після проведеної процедури. Після отримання результатів аналізів, звичайно, ми з пацієнткою, з вагітною, з чоловіком, з сім'єю обговорюємо всі результати і плануємо подальшу тактику ведення вагітності в залежності від отриманих результатів. Хочу побажати всім тільки хороших позитивних результатів всіх обстежень і щасливого материнства, максимальної насолоди від перебігу вагітності і щасливого майбутнього батьківства для кожної родини.